Доброго ранку, мої любі. Так, я вмилась, випила кави. Зараз чекаю, коли син одягнеться. Зазвичай, якщо я їду в офіс або працюю вдома, то я п'ю кип'яток. І все. Бо, ну, тому що протягом години тоді буду пити каву, тому що зазвичай занадто багато споживаю. Але коли у мене якісь справи, де в мене, можливо, не буде можливості зупинитись і попити каву, то тоді я пропускаю кипяток питіє <laughs> і зловживаю своєю улюбленою кавою з молоком. Я не гурманка, п'ю розчинну каву, тому що я так звикла, тому що вона мені смачна. Так, як ви бачите, гуаше. Так, показала, не показала. Ось зроблю. Е, я не спеціально підбирала кофту. <laughs> Так вийшло, так склалось. Так, сьогодні мій останній день відпустки весняної. Дуже мало, чесно, дуже мало цих, по суті, п'яти робочих днів і два вихідних. Ну, це, знаєте, таке. Щоб якби якось насичено кожен день проводила, а через те, що дитина простужена, хоч він вже йде в школу, температури в нього немає, але тим не менше, ну таке. Ну таке. Так. Нічку сьогоднішню вже боюсь. Ну, зараз я йду до невролога. Це дуже чудово, у мене назбиралось питань. У мене завжди збирається питань, але мене завжди обмежують в часі. І мені це дуже не до вподоби. Потрібно до платного йти, тому що, ну, дуже багато є питань. Просто коли ти в державній е, центрі, то, звичайно, там просто потік людей дуже багато. Вони не мають просто часу всіх прийняти, і я все прекрасно розумію, все чудово розумію. Ну, сьогодні знову до державної, але ж я ще в нього не була. Можливо, вдасться дещо вияснити. У мене просто нові якісь побічні ефекти з'явилися, яких раніше не було. І або я невірно ввожу собі укол, або потрібно одразу пити снодійне, заспокійливе і парацетамол від температури. Можливо, тоді. І, тому що я якось, коли мені ввели укол, випила щось і, ну, не було ніяких побічних ефектів. Але я не можу згадати, що це було. Здається, або парацетамол, або заспокійливе. Ну, щось одне з двох. Скоріш за все, парацетамол, тому що я вже відчувала, що мене починає трусити, а трусити це в мене дуже піднімається температура, і мені дуже холодно стає, і зуб на зуб не попадає в прямому сенсі. Я грію зазвичай в ванні, або тоді випила парацетамол. Ну, з парацетамолом якби простіше, так? Так, нічого не рекламую тут з ліків. Все, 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 абсолютно все. Дізнавайтесь у лікарів. Так, всім чудового дня.
Дощ, дощливий. І головне, щоб наші солдати були в укриттях сухих, щоб все сьогодні для них було прекрасно. Все, я вас всіх обожнюю, всіх, хто дивиться, це все мені приємно до неможливості. Так, буду викладати відео щодня, окрім, скоріш за все, понеділка, тому що, ну, реально понеділок практично ніхто не дивиться, у всіх повно своїх справ, своїх робочих авралів і тому подібне. Завтра йду в офіс. Цьом, цьом, обожнюю, ви найкращі. Так, похід в поліклініку. Ну, звичайно, написали там щось. Гемсек. Ну, все-таки потрібен невролог спеціалізований по моїй болячці, бо він нічого не знає, нічого не може підказати. Він обще таке. Куплений диплом, напевно. <laughs> Не знаю. Так, все добре. Буде після того, як поп'ю каву, бо змокла, змокла, замерзла трішки. Готуюсь морально <laughs> до укола, готую, який буде сьогодні. Готуюсь морально до завтрашнього робочого дня. Там, напевно, вже авралів буде куча. Мене максимально колеги оберігали від роботи, але я знаю свою роботу, там просто буде жесть. Побачимо. Все буде добре, все буде чудово. Тим паче завтра я буду виставляти зі своє день народження, тому півгодинки щастя буде, можливо, забезпечено мені та моїм колегам. О, я не спеціально, бачите, які у мене наслідки після цього, після аналізу крові. <laughs> І це вже пройшло скільки? Ну, вже майже неділя пройшла, як я здала аналіз крові. Ну, такі синячки. Це не проблема. Насправді я готова миритися з всіма синячками, аби була кров і не пусті вени. Все, цьом-цьом. Як завжди, ви найкраща. Одна надія на себе і на йогу. <laughs> Все, поки що більш нічого, чесно. Просвідку немає, але я свято вірю, що буде все краще і краще. Зараз трішки, ну, вип'ю, як я сказала, каву, позаймаюсь, іду за дитиною і все. І чеклую, чеклую, що все було пречудово. Війна закінчилась. Що дарма сьогодні? Ви загадали вже, до речі, своє бажання? Ви знаєте, так, про це, що сьогодні дзеркальна дата? М-м-м. Я також про це забулася і нагадалася по дорозі в метро, бо де ж ти ще будеш читати всяку ерунду. Ні, ну зазвичай я по дорозі в метро працюю і все, більш нічого я корисного не роблю, слухаю музику. Все. А, блог не обіцяв бути цікавим, але я стараюся, як бачите, все більше і більше буду викладати вам особистісних своїх речей, емоцій і все таке. Проявляюсь я дуже різко, дуже яскраво. На жаль, потерпають <laughs> багато моїх близьких від цього. Але що поробиш, я така єдина, як і всі ви. Все, цьом-цьом, пока-пока. Смаколики, коли тобі тридцять сім років.
Блін, зараз ще закашляюсь. Сьогодні це суп, більше, напевно, схожий на плов, тому що тут дуже багато всього, але тут і гречка, і рис, тому це не дуже схоже на плов. Гриби, кабачки, морква, капуста і говядина. Ну, все, смачного мені і сину. І фрукти. Фрукти це завжди у нас зазвичай кожного дня. Ну, тобто не зазвичай, а кожного дня в нас є фрукти. Мінімум яблуко, да, Кирило?
Да.
Так.
І мені до життя не забракне снаги, я їм її з маминим супом. Я працівниця року у власному житті, а помиляються усі, і навіть чат джі пі ті. Я зміню хід своїх думок, і все навколо змінить паттерн. Усе налагодиться, лишилось лягати вчасно спати. І я кажу собі, believe me, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. Believe me, до щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. До щастя.